На даний момент часу село Приморське знаходиться під щоденним обстрілом з боку Збройних сил Російської Федерації. Обстріли здійснюються як реактивними системами, артилерією і щодня FPV-дрони, скиди з мавіків. Обстановка досить таки напружена. І насамперед це стосується того, що у селі ще знаходиться більше 100 сімей, в яких мешкають понад 186 неповнолітніх дітей. І це саме, наверное, такий важчий аспект, момент в тому, що від цих обстрілів можуть постраждати діти. Це тобі презент такий.
Ой, який поліцейський. Та да. Страшна війна. Поначалу якось вже трошки були привикли, що стріляють, но зараз осінню наскільки просто почали стріляти сильніше, що просто вже невыносимо. Вот это. Хотіла виїхати, нанять людей, кого не спросиш, всі бояться, потому що я живу прямо возле Степногорська, в тебе там страшні ці дрони, не доїдеш, бомблять, кидають на цивільні машини. Обратилась в поліцію, щоб помогли мені виїхати, потому що не могла знайти транспорт, щоб виїхати.
Рухаємось до села Приморського Василівського району. Сьогодні будемо евакуйовувати родину з двох жінок і малеча 4,5 місяця. Наважились на виїзд з цієї території після останніх прильотів та неодноразових наших вмовлянь. Звідси їх забираємо, веземо в безпечне місто, в місто Запоріжжя.